Плетіння з рогози – це один з найдавніших та найбільш поширених видів народних ремесел. Найцікавіше, що навіть пройшовши крізь тисячоліття, цей вид мистецтва залишився практично в первозданному вигляді. Як і тисячі років тому, так і зараз майстри плетуть по одним і тим же принципам, за допомогою однакових прийомів. Вчора на базі міського будинку культури народним майстром Костянтином Недельчуком був проведений майстер-клас із плетіння з рогози. Прекрасні роботи талановитого митця ви могли неодноразово бачити на міських виставках. Усі охочі, що прийшли поспостерігати за кропіткою роботою майстра, також змогли опанувати ази старовинного ремесла. Як виявилось, рогозоплетіння досить нелегка справа. Робота з таким видом матеріалу хоч і цікава, але дуже об'ємна. Процес створення досить тривалий, тому такий вид ремесла не кожному до снаги. Дорослі та діти, які спостерігали за роботою майстра, змогли переконатися, що до цієї справи у людини дійсно має бути хист. Плетіння сприяє розвитку фантазії, адже з рогози можна виготовити виріб на будь-який смак. Запрошуємо усіх охочих долучатися до щотижневих майстер-класів та спільно з подільськими хендмейдерами опановувати нові хобі. Детальніше про майстер-класи ви зможете дізнатись на сторінці управління культури та туризму.